Якщо Конституційний суд таки визнає політреформу дві тисячі чотири неконституційною, у законодавстві може запанувати хаос, переконаний народний депутат-нунсівець Юрій Крючковський. За такого трактування конституційних змін більше ніж півроку у державі не діятимуть одразу три розділи Конституції, котрі визначають повноваження гілок влади.
Як жити державі шість місяців, коли четвертий, п'ятий розділ і шостий практично відсутні? Повноваження Верховної Ради, повноваження Президента, повноваження Кабінету Міністрів визначають, ну, перших двох це точно тільки Конституцією визначається, а Кабінету Міністрів значною мірою Конституцією визначається.
Перейматися наслідками можливого рішення суддів та частковим паралічем Конституції опозиції не варто, запевняє депутат від партії регіонів Сергій Головатий. За життям країни у період законодавчого вакууму пильнуватиме президент.
Якщо таке рішення буде ухвалено, Україна є на порозі нового конституційного процесу. Має, знову-таки, має президент, як глава держави, а це його обов'язок, думати про конституційний спокій, він говорив про порядок, конституційний спосіб, в легітимний спосіб забезпечити пошук компромісу через Верховну Раду на одну сесію, на другу сесію.
Оголошення політреформи неконституційною призведе до узурпації влади, переконані опозиціонери. Кажуть, повноваження змінювати основний закон має лише законодавча гілка влади і аж ніяк не судова. Натомість справа суду – трактувати та радити, підкреслює бютівець Сергій Власенко. Вірогідність того, що Конституційний суд стане на сторону влади, досить велика.
Ситуація, коли п'ятеро суддів Конституційного суду подають у відставку протягом трьох місяців, повинна бути темою серйозного обговорення в суспільстві. Значить, щось відбувається в цій інституції, щось не так в цій інституції.
Ініціатори подання стверджують, готові прийняти будь-яке рішення Конституційного суду, незалежно від того, скаже він так чи ні політреформі дві тисячі чотири.
Я вважаю так, якщо судді написали заяви, значить вони написані. І треба з'ясовувати, у суддів вони захотіли цього чи ні. Це на їхній совісті. Сьогодні... Хто б на кого не тиснув, зрозумійте, це ж не сталінський період. Ніхто ж не ставить револьвер до, до скронь.
Окремі депутати не проти вирішити долю Конституції на референдумі. Натомість політологи такий метод вважають небезпечним. На думку Михайла Погребинського, українці мають надто низьку політичну культуру, а відтак рішення референдуму буде необ'єктивним. Оксана Тупальська, Олександр Котельніков, П'ятий канал.